Всім доброго дня! Зараз я заїхав до Сметанюк Оксани. Будемо робити УЗД. Тут у неї є фортуна і така красуня лошечка Фішка. Фішка по Добрині. Скільки є?
3 місяці буде зараз сьоме.
Ага. Дуже гарна. Дивіться, має такий гарний красивий розкол. 3 місяці. На 3 місяці. Дуже красиво.
Що нема? Не тікай, не бійся.
7 числа. А рахуйте, до 7 числа то нам ще є. Сьогодні кого?
20. Зараз скажу. 24.
Сьогодні 24 числа, а 7 3 місяці. Але це відео буде пізніше, бо маю ще попереднє, що знімав. Ну, прожени її трохи. От дивіться. Дуже ручі. Оксана так це до себе приручила, що це спокійне. Оксана сама за цим доглядає. От такі у Оксани є гарні дві кобилки. Фортуні зараз будемо робити УЗД. І вже хочемо вам це все показати. Фортуну парували Добриню. Приїжджав я на 7-й і на 9-й день, і на 11-й. На 11-й вона вже не стояла, що відбивала, що вона як не парував. Ось така є фішка, дуже гарна.
Давай заковили.
Але гладонька така. Гладкошерст.
Ну.
То Добриня теж гладкий, фортуна.
Бо я тако дивлюся, не раз, знаєш, лише то тако мають шерсть, так як це, а в неї нема.
Так, а вона дивись.
І то так у Фенікса було, так само такий він був, що він просто міняв колір, але не це. Ну що, вкусила вона? Кусала це? Є. Ну що?
Нагадуємо, фортуни це вже друге лоша. Перший був Фенікс, а це фішка. Такі має у долині гарну мичку.
На повіці оводі.
Що, красунь?
Дуже гарна така, шустра така ходина.
Зараз тече до стайні, бо вона чує овода, вона так тікає страшно.
Як чує овода, сама біжить до стайні.
Ну, вона лише її кобилу і все, її нема.
Вона взяла хитрість від мами, бо мама сама йде до хати.
Кобила почеряла.
Вона хоче йти до хати, лягати попри тебе.
Вона каже, ми такі ж не зайшли, десь за мною не знаю куди.
Угу.
Так.
Сана такий має гарний кантар. Повідок такий. Дивіться, який чомбур красивий. М'ягенький. ФОРТУНА не любить дуже робити УЗД. Ми того року, як робили, то ми її клали й дудку і спутували, <laughs> лиш би вона не вдарила.
Вона взагалі не любить ті мучити. Вона така дуже така каже, люблю, бо мене любила, не мучить.
Так. Так. Чути, що їде вже ветлікар.
Гуде.
Так, вже гудить. Лошечка не дає сі ловити.
Не хоче.
Не хоче?
Зразу як уродилася в стайні була, я її так була приручила, а я як на роботу мене немає, вона... Але вже поволі йде, то так Фенікс зразу не йшов, потім так ішов за мною всюди.
Ага.
То так само вона.
Ветлікар вже є.
Свіжа.
Зараз вам все детальніше покажемо. Хотілося б був результат гарний, би була жеребна, але я надію, що все буде добре. Ну, ходи сюди. Боїться? Ну.
Вона ходила хлопів, не привикла.
Та, хлопів не привикла до хлопів. Пане доктор, дай Бог здоров'ячка.
Боже, я не знаю, чи можна говорити, чи ні, я мовчу.
Можна. Та як не можна?
Команда була.
Ну, та й, знаєш, та й таке.
Отакі у нас справи. Що, йдемо є чіпати, пробувати робити УЗД.
Забрати до фені.
Та, бери, напевно, до стайні, ні?
Ну, йо, твоє село.
Ходи, б'є.
Бля, а дудку лишив вдома.
Ти що?
Дуже красива лошечка. Має такий гарний розколчик. От дивіться, 3 місяці ще її має бути. Ще раз нагадую, це є дочка Добрині.
Ну куди? Стояти. Отако.
Дудку каже, що забув вдома.
Сум.
Та зараз будеш бити по колінах. <laughs>
Всяке буває. Так і буває.
Так. Зараз ми її покажемо вам зблизька. Дивіться, красивий, гарний задок. Дуже так всі риси відділені гарно. Шийка. Ну, покажись. Вушка маленькі. Тут у Оксани є така гарна велика стайня. Може бути 4 коні.
Двоє свиней.
Тут і двоє свиней, так. Що все красиво. Тут поїлка. Вода є в поїлці.
Так, а де потисне?
О, дивіться. Все гарно. Тут двері йдуть, що стодоли собі. Тут такі віконечка напроти кожного коня. І це відкрив, кинув. І дуже зручно, дуже красиво все зроблено. Стайня висока. Все зроблено так, як має бути. Ходи сюди.
Павуки не обметані до коней не навлечу.
Павуки не треба обмітати, павуки най будуть. Павуки на гроші, як таке. <laughs>
Так, павуки на гроші.
Ну. Дивіться, вона ховається від нас.
Я йду туди спереду, а ти ззаду.
Кобилу при... А?
Кажу, я йду спереду, а ти ззаду знімай. Сіль злизала, дивлюся, що лиш кусочок.
Сіль?
Ну?
У Оксани весь час двері відкриті. Коні собі виходять. Фортуна каже, що вийде. Тут зразу все у електропастусі. Підголодала, вийшла, попасла трошки, а фішка навіть не виходить.
Стоїть і
Я вчора Софійці кажу: Соня, я видно, що стайні двері закриті, йди відкрий. Вона каже: Майя, тебе прошу, Фортуна відкрила. Пішла, двері відкриті. Вона собі знає, як вітер закриває двері, вона собі відкриває і заходить до себе.
сама, так?
Ну,
Дуже класно. А фішка ще не навчилася?
ні, не виділа б вона що це робила.
Ага.
Наша, як вона має маму, мама її відкриє. Ще не виділа.
Ну.
Вона буде видіти, що кобила робить, вона буде таке саме робити.
Угу. Не, не.
Що? Що?
Дуже гарно відмітину таку рівненьку має.
Невелико.
Так. Вона, на мою думку, буде гніда. Ноги будуть чорні, бо так вже просвічується, то ще 3 місяці тільки 7 числа. Дві задні ноги будуть білі. Буде така красива. Добриня, ти знаєш, дає те, що треба.
Угу.
Ну. І довго вона така, знаєш.
Вона як уродилася, зразу було, ну, я думала, що Фенікс може перший, знаєш.
Ага.
Бо тут таке вона перше лошадку мала, то це, і вона зразу уродилася, то було видно, що вона буде така.
Ну. Ти знаєш, так як народилася у тебе, ти вже собі знаєш, яке лоша.
Так, так.
Знаєш, так як я виджу кожен день коні і кожен день різні лошата, різні кобили.
Так.
І воно.
Вона вище на ногах родилася і в 3 місяці вона. Тепер мені здається, що вона, ну, нема, що їй 3 місяці, то вона краще була. Але я той момент, коли Феніксу було 2-3 місяці, упустила.
Угу. Що мене? Ну, не бійся, не бійся, не бійся, ходи. Не бійся. <laughs> Така шустра.
Вона не хоче її гладити, але то ми її научимо. Прийде зима, вона не буде мати де сидіти.
Так. Фортуна вже зараз буде провірятися.
Фішка пускає воду. Я думаю, що я кобила так причепила, не досягала, вона пускає воду п'є.
Ага. Це добре, поїлка це дуже зручно.
І навіть видиш добре, що навіть, ну, я її причеплю на зиму тут, то фішка буде досягати собі воду, знаєш?
Та, що одна.
Не треба дві поїлки, ж не будуть дві досягати з одної.
Та, з одної буде. Але що тут можна в будь-який час можна підвести.
Так, лиш докласти, то й все, але кажу, вона собі буде від собі воду.
Та. Та, одна звідти, одна звідти, що посередині.
Поставлено добре, так.
Так воно є.
Так. Зробили ми УЗД Фортуні. ФОРТУНА не жеребна. Не жеребна, і бувають такі моменти. Чуєте, я був на сьомий, дев'ятий, 11-й вона вже не стояла, відбила жеребця, але не взяла Добриня. Нічого, будемо робити так, аби взяла. Старатися. Отакі справи. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.